Всім привіт! Просили від мене плавне закриття, як я закриваю петлі в горловині і в проймах. Зараз на зразку вам покажу, але мені так само здається, що це вже знають всі і користуються. І... Значить, ось у мене просто відв'язаний для прикладу зразок. Неважливо, це у вас буде чи початок закриття вашої пройми. Якщо це горловина, то хай це вважайте, що це у вас половина горловини, і сюди ви будете закривати так само у дзеркальному відображенні по виворітній стороні. Значить, пам'ятаєте, я вже неодноразово казала, що успіх усього це кромкової і те, що нам треба, щоб було непомітно, це контроль рук і затягування петель. Тобто першу кромкову я трошки підтягла, але не настільки, щоб вона аж тріщала. Ось, просунула наступну, пров'язала і попередню. Я якось цим методом, способом завжди все закриваю. Тобто ось у вас перший рядок, зараз я наближу, він виходить отакий. Тобто ось, знову показую. Я наступну пров'язую, попередню витягую. Ну, точніше, вдягаю на цю пров'язану. Ну, і ось якусь я кількість їх тут закрила. Ось, от така, воно виходить косичкою. Звичайно, може бути варіант, коли ви будете залишати на е, ці петлі відкритими. У мене конкретно був запит показати, як я закриваю. Ось, хай у нас якась кількість петель довільно закрита. Я пров'язую далі, ось трошки пов'яжу вам на камеру. Я пров'язую далі. Якщо це пройма, то я починаю з тієї сторони так само з вивороту закривати тільки виворітними петлями. Може, зараз вам трошечки. Ось, дов'язали. Останню я завжди пров'язую виворітну. Якщо в мене тут була пройма, я би закривала так само. То я би ось знімала, виворітну пров'язувала і цю надягала. Зараз в мене мені потрібен рівний край, тому я просто ось отак от її першу затягла, наскільки це можливо. Ось, навіть покажу свій кромковий. Ну, і то він, бачите, ось розхлябана петля. Оскільки це зразок, то, як то кажуть, розслабила трошки руки. Значить, я дов'язую, ось, тепер дивіться уважно. Я дов'язую по виворітній стороні, ну, чи яка вона у вас там буде.
Останню петлю, та, що була перша, я її не пров'язую. Я розвертаюся. Що тепер роблю? Оцю петлю я просто вдягаю на наступну. Отак от. Ось, бачите? Далі мені, наприклад, так само треба щось закривати. Я пров'язую наступну, попередню знімаю, пров'язую, попередню знімаю на неї, пров'язую, попередню знімаю. Ось дивіться. Зараз ще декілька разочків вам покажу. Тобто, і так само ви не затягуєте їх і не перетягуєте. Тобто, воно у вас має бути по спиці. Якщо у вас, звичайно, візерунок, наприклад, якісь коси, чи якась там а, резинка йде, ну, типу светра лапшою, чи ще типу якісь такі варіанти, а, то там же вам треба буде орієнтуватися, або брати, можливо, меншу спицю. Ось, я закрила отак от, і, наприклад, зараз ще мені треба там три петлі закрити. Так само я знімаю, підтягла, я в'яжу бабусиними. Іноді, коли мені, я розумію, що резинка один на один взагалі не вдається, я в'яжу класичними, але це для мене дуже довго. Тепер дивимось, так само я дійшла останню, та, що була в нас там петля, я її не пров'язую. Знову, ось, вона в мене не пров'язана. Я знімаю ту, яка в мене остання була пров'язана, протягаю. Зараз я пров'яжу і, і закриваю тут, наприклад, так само три петлі. В більшості випадків, коли мені треба закрити, я так закриваю. Ось. Виходить отакий, ну, рівний край. Ви по ньому вже потім чи тамбурний шов прокладаєте, якісь маніпуляції робите, чи набираєте прямо з нього. То якщо у вас нитка там не еластична, вона не буде розтягуватися, то ваше оце закриття петель, воно буде тримати вашу горловину, наприклад, якщо це горловина. Ну, ось. Ну, щас зараз ще так дві, дві петлі покажу вам. Мені здається, що це вже <laughs> відомо всім, тому трошки в мене був такий подив, коли запит від дівчат був, що покажіть знову, ось. Тобто я просто в виворітному ряду все дзеркально ви робите, тільки у вас буде воно по вивороту.
Я її зняла сюди, знову ж ось, підтягла цю, пров'язала, зняла, ну ось хай буде тут дві петлі, так от. І все. І далі, якщо у вас там одна десь у висоті, ви собі ту одну робите, якщо її у вас немає десь там, ну, скорочення так, як у вас іде відносно вашого в'язання. Не знаю, що ви там в'яжете, ось. І воно виходить отаке рівненьке в'язання. Тобто такий зразочок. Тут нема ніяких секретів, я так закриваю пройми, горловини. Тут можна, коли накидаєте, десь трошки підтягувати, але воно відносно рівне все. І навіть коли ви тут наберете тамбурний шов, прокладете, відв'яжете горловину, у вас з вивороту буде все одно отака гарна лінія йти по краю, і буде вам щастя. Тож, в'яжіть з задоволенням, маю надію, що вам було корисно.